Гетьман. Якість загартована часом.
Зараз великі російські автовиробники масово переходять на чотириденний робочий тиждень. До речі, напередодні про скорочення робочого тижня повідомив і Лікінський автобусний завод «ЛіАЗ». Це рішення викликане падінням продажів автобусів на території Російської Федерації і аж на шістдесят відсотків. А ще раніше про перехід на чотириденний робочий тиждень заявили і в одному з найбільших виробників вантажівок – КАМАЗ. Горьковський автомобільний завод із вересня планує скоротити робочий тиждень і найбільший виробник легковиків «АвтоВАЗ». Ну і обвал ринку автомобілів різних типів на території Російської Федерації – це зараз прямий наслідок війни, санкцій та поглиблення кризових явищ у самій російській економіці. І про це теж треба говорити. Хоча, звісно, російська пропаганда намагається переконати росіян, а також тих, до кого може дотягнутися, що автопром на території Російської Федерації відновлюється. Але насправді війна з Україною вбиває в Росії не військове виробництво. Крім того, вже більше двохсот автосалонів закрито в Росії лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Це близько п'ятдесят сім відсотків всіх шоурумів. Ще тридцять відсотків дилерів нині перебувають на межі фінансового краху, тому що компанії скорочують контракти і взагалі закриваються. Ну і зрештою у самих росіян теж немає грошей купувати автомобілі. І це також свідчить про те, що як би сильно російська пропаганда не намагалася щоденно у своїх брехливих ефірах розповідати про свою міцну економіку і що про те, що жити стає краще, те, що відбувається зараз на болотах, і те, що намагаються вправно приховувати путіністи і е, головні рупори Кремля, е, свідчить про те, що не все в них так добре. Тому це також свідчить і про те, що ми все робимо правильно. І якщо нам навіть здається часто, що санкції не працюють, то повірте, вони працюють. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але таки працюють. На жаль, росіяни продовжують просуватися, Путін не планує зупинятися, і це видно з його риторики, і з риторики його путінських посіпак. Ну і точно вже ми з вами розуміємо, що наші збройні сили можуть зупинити окупантів і можуть зупинити ворога на головних і пекельних напрямках фронту, але для цього їм потрібна наша підтримка. Тому давайте невпинно їх підтримувати, давайте донатити на потреби сил оборони і бути надійним тилом. Тому ви бачите зараз ку ар-код, я вкотре його показую і нагадую вам про важливий збір, тому що потрібно якнайшвидше його закрити для того, щоб наші захисники мали можливість відправляти окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. Але, на жаль, Не всі ще розуміють взагалі, що несе сьогодні собою Російська Федерація і, власне, якою взагалі загрозою для всього цивілізованого світу є кривава Росія. Бо, як виявилося, наразі більше ніж половина громадян Німеччини, а це, уявіть, п'ятдесят дев'ять відсотків, взагалі, кажуть, не стали б захищати свою країну зі зброєю в руках, якби на неї напали. Про це свідчать результати опитування соціологічного інституту Форса, які були оприлюднені сьогодні, четвертого серпня. Саме ж опитування соціологи проводили з двадцять восьмого по двадцять дев'яте липня серед тисячі двох людей, опитавши, до речі, як чоловіків, так і жінок. І от, якщо вам цікаво, що ж сказали німці, на запитання, чи будете ви захищати Німеччину зі зброєю в руках у разі нападу, лише шістнадцять відсотків відповіли – безумовно, так. Ще двадцять два відсотки респондентів відповіли «можливо», а п'ятдесят дев'ять відсотків сказали «швидше за все ні» або навіть в жодному разі. Серед чоловіків не готові захищати країну сорок шість відсотків опитаних, серед жінок сімдесят два відсотки. А от у вікових групах найбільше не готових до оборони – це шістдесят вісім відсотків серед тих, хто старше шістдесяти років. Ну а от на запитання, а чи потрібна тоді ж взагалі служба, військова, обов'язкова служба, якщо в Бундесвері забракне добровольців? Ствердно відповіли п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних, ще тридцять сім відсотків негативно. До речі, найбільше противників призову саме серед молодих людей – це шістдесят один відсоток. Ну саме на них, на їхній вік потенційно все це і пошириться. Натомість найбільше прихильників призову, це своєю чергою шістдесят сім відсотків, це серед людей старших за шістдесят років, яких під знамена вже не покличуть. А от серед прихильників партій найактивніше підтримують призов виборці саме консервативного блоку ха де ес ха ес ес, це сімдесят сім відсотків. А от найбільше противників обов'язкової служби серед прихильників лівої партії, це своєю чергою сімдесят відсотків. Ну і, на жаль, чимало німців досі не бачать загрози військового нападу з боку Російської Федерації. Бо на запитання, а наскільки ймовірно, що Німеччина в найближчі п'ять років зазнає військового нападу, негативно відповіли сімдесят два відсотки опитаних. І лише двадцять сім відсотків німців вважають взагалі це ймовірним. Ну, а я ж лише додам, зважаючи на ці цифри, дуже даремно. Даремно німці не вірять, що Росія може напасти. Даремно вони досі вважають, що це надто далеко чи що їх це не стосується. Просто нагадую, Україна, на жаль, теж колись не вірила.
Ми були впевнені в дипломатії, у міжнародному праві, в договорах, в якихось червоних лініях. Але з початку дві тисячі чотирнадцятого року, ну а потім із ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми побачили, що світ став іншим. І Росія напала, бо Росія не діє логікою цивілізованого світу. Вона живе імперськими амбіціями, вона реабілітує сталінізм і вона прагне реваншу. Тому тепер Україна – це щит для всієї Європи. І от якщо цей щит упаде, то ми розуміємо, що наступною точно може стати і стане будь-яка країна, навіть така сильна і, як бачите, впевнена, як Німеччина. Тож дуже б хотілося, щоб от, ем, громадяни всіх європейських країн робили правильні висновки і робили їх вчасно, тому що потім може бути пізно. Ми з вами також це вже знаємо.